Добрий день, попросили посилочку розпакувати на відео з населеного пункту Нові Білокоровичі. Давайте зробимо, подивимося заодно. Коли просять на відео розпакувати щось маленьке, це завжди інтрига. З великим все зрозуміло. А от маленьке це цікаво. Там може бути що хочеш, а може, тут просто зразки, аналізи. Незрозуміло, але дуже цікаво. Опа, а що тут у нас? Годинники, позолочені, олово, припой, відеокарта ОЗУ, ложка на аналіз, штанги переключателі. Коротше, всякої штуковини по чуть-чуть. В общем, родили ми. Так, саме цікаве — це в нас аналізи. Давайте позаглядаємо. Зробимо ложку, можливо, людина надіється на срібло. Можливо, це і срібло, хто знає. Зараз узнаємо. Блін, зацепив листочок. Є такі очевидні речі. От мені подобається робити аналіз очевидним речам. На мою думку, це цинк. Давай зробимо. Ну, я можу і помилятися. Цинк. От тобі і аналіз маємо. Перший аналіз — цинк. От дивіться, специфічна штука олово. Його видно відразу. Воно якоїсь такої більш цікавої форми, з якихось ямках, корозіях, язвочки, наче на вигляд. Ці язвочки на олові з'являються від морозу. І послухайте олово, йому не треба спектральний аналіз. Чуєте типічний хруст для нього? От і все, олово. От, допустим, припой. Він і на вигляд відрізняється, покажи ближе. Бачите? І оцього типічного звуку однозначно не буде. Немає. Ну нічого, це зараз ми все перевіримо, переважимо. Припої все одно треба кожен індивідуально перевіряти. Давайте хромпіко перевіримо ложечку. Можливо, срібна. А можливо, і ні. Зараз узнаємо. Ні. Це просто посріблення, воно видно відразу, бачите, навколо цього напиленого п'ятна почервоніло, самий напил жовтий, це значить, що це просто посріблена ложечка. Так, і ще тут у нас, ну, оце ось, це зрозуміло, це воно йде як стара материнка по ціні, процесори зрозуміло. Оперативна пам'ять 900 гривень кілограм.
З цим всім зрозуміло, а от аналізи треба обов'язково робити. А ну тут контакти срібні. Ми маємо. Для нас це вже нічого нового. Це вже пройдений етап, матеріал стандартний. А от годинник, от покажи якість самого годиннику. Бачите, затертий. І затертий дуженько. На такі годинники скидається десь 10-15%. Якщо нема затертості, нічого не скидається. Якщо дуже затертий, може і 30, і 50. Тобто степінь затертості ви можете і самі зрозуміти. Це годинник АУ10, ціна на нього є в прайсі. Так що, в принципі, по суті, от і вся розпаковочка. Зараз перерахуємо людині все. Добре, що є записка, все оформлено ідеально. Зараз все перерахуємо, записали, скинули на Viber фотозвіт і розрахувалися. Дякую вам за ваші посилочки.